На теперішній час при захисті житлових прав дітей, сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, законодавство йде двома шляхами. Перше – це збереження належного дітям у власності житла та закріплення права проживання в ньому. Та другий шлях – це надання нового житлового приміщення. У 2022 році за кошти державної субвенції місцевим бюджетом 69 осіб з числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей зазначеної категорії та громадян мали можливість придбати у власність житло. Ця субвенція була розподілена у 2021 році. До кінця 2021 року 69 осіб зазначеної категорії відкрили спеціальні особові рахунки у банку. Ці особові рахунки були призначені тільки для придбання житла у власність. Відповідно до постанови 615 від 27 травня 2021 року була створена регіональна комісія та місцеві комісії, які подали до регіональної комісії свої пропозиції щодо освоєння субвенцій, а також списки своїх громадян зазначеної категорії, які перебувають у них на той час перебували на квартирному обліку. Відповідно цих списків були створені єдині регіональні списки по області відповідного віку. Перший список – це 100% грошова компенсація з державних коштів віком діти та особи віком від 16 до 23-річного віку. Їх в області більше 1800 осіб було у 2021 році. Другий список – це особи віком від 23 до 35 років. Державної субвенції сума 70%, кошти місцевих громад повинні були закласти 30%. Таких осіб у нас було більше 2800 осіб. Третій список налічував 11 осіб, це громадяни з числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Їх в області 11 було на момент розподілення грошової компенсації, державних коштів 30%, 70% місцевого бюджету. Таким чином були сформовані єдині регіональні списки. Відповідно порядку та умов зазначеної постанови, розподілення грошової компенсації починається з третього списку. Тобто всі 11 громадян зазначеної категорії були забезпечені грошовою компенсацією, гроші якої Попали, виплатилися на особові рахунки. По другому і по першому списку по 29 осіб. Тобто всього 69 осіб були забезпечені грошовою компенсацією. Так, 21 громада отримала після рішення регіональної комісії протоколи з визначеними прізвищами конкретних осіб. Хочу зазначити, що по першому списку накладається заборона на продаж житла протягом 10 років. По всій території України можна було придбати дітям, особам та громадянам зазначеної категорії житлові приміщення або будинки, або квартири. Діти могли додати свої власні кошти або кошти громади і придбати собі житло. Взагалі було розподілено більше 25 мільйонів для 69 осіб. Сума різнилася від сільської місцевості, від інвалідності, якщо є у людини, дитини, або від кількості громадян у місті. Тобто, наприклад, 438 тисяч 660 гривень – це сума 100% по першому списку для сільської, скажімо, місцевості. Якщо у дитини або особи є інвалідність, то ще плюс 10 квадратів додається. Сума визначалася відповідно до наказу Міністерства регіонів та розвитку громад 1 квадратний метр по Дніпропетровській області. Якщо у дитини інвалідність особи, це ще плюс 10 квадратів. Якщо це місто Дніпро, то помножується на відповідний коефіцієнт, сума збільшується. Місто Кривий Ріг, за сільської місцевості сума 438 тисяч 660 гривень. Взагалі державна субвенція у нас з 2017 року. Ми перше придбали в 2017 році соціальне житло, було 108 житлових об'єктів придбано для дітей, для дітей-сиріт, дітей позбавлених, які взагалі мають дуже низькі доходи і їм потрібно десь жити. Це було соціальне житло. А з 2018 року вже почалася програма така державна щодо надання субвенції придбання дітям та особам у власність.